Усіх вітаю! Розповім я вам сьогодні про незвичайно чарівну своєю красою квітку, про яку складено багато легенд і вважається вона давним народним українським символом, що символізує молодість та вроду. Недаремно саме цими квітами традиційно прикрашають вишиванки для дівчаток, юних красунь. Колись давно побачили вороги, які неймовірно гарні дівчата на нашій країні, і захотіли їх вкрасти. Коли вороги оточили красунь, то дівчата звернулись до рідної матінки землі. Матінко земля, допоможи нам врятуватися від неволі. І зглянулася земля матінка на сльози дівчат. Тільки торкнеться рука ворога дівчини, як вона перетворюється на квітку, червону, як жар, і красиву, як дівчата. Потомились вороги і поснули непробудним сном. Це дівчата наслали на них сон дрімоту. Вранці повернулись воїни-козаки і побачили червону, як жар, долину. Кожна квітка ожила, стала дівчиною. У руках дівчата тримали червоні маки і дарували воїнам-козакам. З тих пір виростають в долині маки, радують всіх своєю красою. Сьогодні символ пам'яті мак присвячуємо ветеранам та героям, які бережуть наш спокій. Для роботи нам знадобиться червоний, чорний, зелений та жовтий папір, клей та ножиці та олівець. Пелюстки квітки не гладенькі, а начебто махрові, тому приготуємо червоний папір. Треба його добре зім'яти та розправити і скласти навпіл. Намалюємо невеликі кола, скільки поміститься. Не обов'язково, щоб вони були рівні. Сьогодні скористаємось прийомом обривання. Пелюстки будемо по контуру обривати пальчиками. Це буде для них добра вправа для розвитку дрібної моторики. За основу я взяла папір жовтого кольору. Ви можете взяти за своїм вибором. Відріжемо від зеленого аркушу паперу три тоненькі смужечки. Це будуть стебельця наших квітів. Ножицями працюємо обережно, щоб не поранити пальчики. Спочатку ми все будемо тільки викладати, щоб подивитися, що у нас вийде, поки нічого не наклеюємо. З чорного паперу так само заготуємо серединки наших квітів. У маків вони чорні. Приготуємо кружечки чорного кольору прийомом обривання.
невеличкі серединки квітів та викладаємо пелюстки. Їх не обов'язково повинно бути однаково у кожної квітки. У однієї може бути 3, у іншої 4 чи 5, як вам подобається. Стебельце можна теж зробити різного розміру. Якийсь довший, якийсь коротший. З невеличкого аркуша зеленого кольору, складеного навпіл, заготуємо листочки. Спочатку їх намалюємо, тоді так само будемо обривати пальчиками. Орієнтуємось на контур, але якщо трохи не буде контур співпадати, то нічого страшного. Ось уже у нас майже всі деталі готові. Пелюстки не будемо всі намазувати клеєм, намазуємо тільки з одного краю до середини квітки. Так само будемо приклеювати інші квіти. Спочатку стебло, потім пелюстки та серединка. Працюємо, діти, старанно. Скоро наша країна відмічатиме День пам'яті та примирення. І ця робота може стати нам в нагоді. Її можна комусь подарувати або просто прикрасити свою кімнату до свята. Ось такі маки символ пам'яті в мене вийшли. Чекаємо на фото ваших робіт. До побачення, малята!